Вітаю! Журналісти інформаційного відділу вже готові підсумувати найважливіші події семи днів. У студії для вас працює Ольга Гладун, і ми розпочинаємо. Львівщину презентували у Брюсселі. Керівник області наступного року пропонує організувати конференцію щодо реалізації резолюції ЮНЕСКО. В Україні ліквідовують санепідслужбу. Чого відтепер нам варто остерігатися і хто відчує полегшення, відповіді шукала Юлія Манько. Маєте стару машину, мусите заплатити за її знищення. Чергові нововведення для власників залізних коней. першого грудня Україна відзначає двадцять першу річницю референдуму щодо незалежності. Після проголошення двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Акту незалежності Верховна Рада дозволила народу України першого грудня того ж року визначитися щодо подальшої долі України. На всеукраїнському референдумі громадянам запропонували відповісти на запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності. Тоді схвально відповіли понад дев'яносто відсотків українців. Сьогоднішній день поки що не увійшов до переліку державних свят в Україні, хоча, на думку багатьох, має на те усі підстави. Тим часом цього тижня президент України Віктор Янукович підписав закон про всеукраїнський референдум. Законом передбачено, що на референдумі громадяни можуть визначатися щодо нової редакції Конституції України, а також голосувати за внесення змін до основного закону. Наступного року Україна хоче провести Конгрес культури Східного партнерства, в рамках якого організувати конференцію щодо реалізації резолюції ЮНЕСКО і збереження культурної спадщини. Таку ініціативу висунула делегація Львівщини на конференцію у Брюсселі. Презентуючи нашу область, глава адміністрації Михайло Костюк підкреслив, що край має великий досвід інновацій і тут інтенсивно розвивається галузь інформаційних технологій. Закордонні фахівці зацікавилися діяльністю львівських бізнесменів і проявили інтерес до ведення бізнесу у регіоні. Натомість голова Львівської О Д А описав свій регіон як багату рекреаційно-туристичну зону з глибоким історичним корінням. На його думку, саме культура регіонів може стати глобальним об'єднуючим фактором.
Цікаво взагалі подається ідея молодіжної культури, роль влади в формуванні громадянського суспільства. На конференції обговорилося також питання про засоби масової інформації, про їхню незалежність, про висвітлення культури в засобах масової інформації. І взагалі, в основному це була роль культури в об'єднанні націй.
Ліквідація чи оновлення? До нового року в Україні планують закрити усі санепідемстанції. Наказ про реформу був підписаний ще у вересні, і от після п'ятого грудня він має вступити у дію. Відтак своє існування припинить близько восьмисот контролюючих структур в Україні, а п'ятдесят чотири тисячі працівників залишаться без роботи. Проте урядовці обіцяють ненадовго, адже перевірку продовжать інші служби, новостворені, а от нове місце роботи запропонують не усім. Частина змушена буде піти на біржу. Тож скільки грошей зекономлять підприємці на чистоті і куди скаржитися, якщо вас нагодують неякісними продуктами, дізнавалася Юлія Манько.
Реформа року. Вже зовсім скоро із нашого вжитку зникне невідоме іншим країнам слово «санепідемстанція». Невідоме, тому що ні в Америці, ні в Європі такої установи немає. Не буде її і в Україні. На Львівщині у санстанції працює понад дві тисячі працівників. Після ліквідації їх лишиться у два рази менше. Цьому факту тішаться підприємці, адже саме для них ця структура була чи не найбільшим головним болем після податкової та пожежної інспекцій.
Проблем немає, йдеться
Тепер, кажуть, жити стане легше.
слідувати досвіду Грузії, де не скорочують, не поправляють, не покращують, а просто ліквідовують і все. Тому що будь-яка структура державна в Україні особливо, а в нас ця структура є обов'язково зараджена корупцією, не має права на існування взагалі.
Інша назва, інші функції. Після нового року із санепідемстанції у профілактичну установу. А ще з їхніх плечей звалиться частина обов'язків. До прикладу, будь-який заклад харчування тепер перевірятимуть раз у кілька років, якщо ж на нього не буде скарг.
Вищого ступеня ризику відносяться об'єкти, які будуть провірятися раз на рік. Іншого середнього ступеня – це раз в три роки, і найнижчого ступеня – це раз на п'ять років об'єкт буде перевірятися.
З бенкетної зали одразу на лікарняне ліжко. Так, влітку цього року закінчилось весілля у Львові. Із ста тридцяти гостей ресторану до медиків звернулось більше двадцяти. Проте до цього випадку масових отруєнь зафіксували ще чотири. Правозахисник Олександр Атаманюк дає поради, що робити, якщо ви стали жертвою отруєння у закладі харчування.
Якщо людина вважає, що вона отруїлась в закладі громадського харчування, необхідно в першу чергу задокументувати факт отруєння, тобто звернутися в медичний заклад, де в картці хворого треба вказати про те, що саме відбулися всі ці симптоми хвороби, відбулися після відвідань конкретного закладу громадського харчування. Після того, коли буде це задокументовано, аналізи, огляд лікаря, після того треба звернутися в управління по захисту прав споживачів з скаргою.
Борщ, каша та котлети – це звичайний раціон будь-якої шкільної їдальні. Раніше перевірки проводились чи не щодня, а тепер до школи та садочків інспектори приходитимуть не частіше, ніж раз на рік.
Починається все з медогляду працівників школи, з харчоблоку, там, де, не дай Боже, можуть бути проблеми, з санвузлів. Перевіряється температурний режим, перевіряється освітленість.
Та якщо такі нововведення батьків лякають, то власників кафе та ресторанів навпаки. Хоча, переконують, відповідна служба все-таки має бути, але цілком по-іншому сформована.
Однозначно санітарні служби потрібні. Контроль за санітарним станом ресторанів, лікарень, дитячих садочків вкрай необхідний. І е, е, я думаю, що нова служба буде ним займатися. Якщо зменшиться кількість бюрократичних процедур, а збільшиться ефективність санітарних служб, це тільки на користь.
Тож їсти чи не їсти тепер вирішувати вам, адже чи свіжі продукти і що ховається за гарною презентацією, більше нікому. Тож уся надія на доброчесності підприємців. Юлія Манько, Павло Замрій та Назар Піх. Протиждень.
Екологія дорого коштуватиме автолюбителям. Незабаром водіїв зможуть змусити платити утилізаційний збір. Законопроект про зміни до Податкового кодексу вже пройшов випробування першим читанням. Якщо отримає підтримку більшості і в другому, то покупцю авто доведеться заплатити, аби колись його транспорт утилізували. Щоправда, стосується це лише закордонних виробників. А от вітчизняному мало піти на руку та збільшити прибутки. Як львів'яни ставляться до такого нововведення, з'ясовувала Вікторія Іваськевич.
Маленькі, великі, раритетні та щойно з конвеєра. На вулицях міста автівок хоч відбавляй. Серед них і чимало таких, які служили не одному поколінню. Що з ними робити після того, як остаточно вийдуть з ладу, у водіїв версій багато. А от утилізації в цьому переліку немає.
Не знаю, продати.
На металолом здати.
Відвезти на шрот.
Виїхати за місто і спалити її.
І, здається, українці намагаються будь-яким способом продовжити життя своєму чотириколісному. Взагалі, практика утилізовувати старі авто в Україні не надто прижилася. Машинам радше прагнуть надати друге життя, до прикладу, використовуючи як декорацію. Цей старенький запорожець Святослав купив за символічну ціну, хоч машина справна, та оформив її під вітрину. Відтак по місту поки що пересувається на «Жигулях». Вже в січні планує пересісти за кермо ще одного раритету – двадцять першу «Волгу», яка належала дідусеві його дружини. Наразі авто в розібраному стані. Святослав працює над його модернізацією. Каже, розраховує на довготривалі відносини.
Кондиціонери, там інші, безпека, Це теж важливо. Але я так підозрюю, можливо, я буду старатися модернізувати цей автомобіль, поставити туди той самий кондиціонер, подушки безпеки. Я думаю, що технології це дозволяють.
Якби не захоплення старими авто, Святослав швидше б обрав вживану іномарку, аніж нову вітчизняну модель. А от збір за утилізацію вважає нісенітницею. Мовляв, якщо здати машину на шрот або металобрухт, то можна ще й якісь гроші отримати. Так само вважають і інші водії.
Стільки треба викинути. Якби вони ще приймали їх там нормально, ті машини, тоді би було, може, і нормально. Не знаю.
Людина не повинна відповідати за машину, яку вона придбала в тої ж самої держави. Я так що негативно ставлюся до цього.
А от згідно запропонованого урядом законопроекту, хочеш не хочеш, а за утилізацію доведеться платити. І немало від чотирьох до майже півмільйона гривень. За старі платитимуть самі покупці, а утилізацію нових покриватимуть імпортери. Однак і це вдарить по кишені водія. Збір автоматично відіб'ється на ціні автівки. Повпливає це і на українські моделі.
Всі автомобілі «Ланос» із нашого бренду, «Сенс», «Форза» – це автомобілі, які імпортуються у Росію в величезних кількостях. І як ведеться цей утилізаційний збір, безумовно, це подорожчання відбудеться.
Несолодко доведеться і перевізникам, які займаються міськими та міжміськими маршрутами.
Будь-які додаткові збори, які вводяться, вони безумовно відображаються на, на фінансовому стані підприємства, тому що утилізація одного автобуса, напевно, не буде коштувати п'ятсот рублів, а це буде, напевно, на, на порядок від п'яти тисяч і, і, і вище. Це достатньо серйозні гроші.
Перевізників області, щоправда, це не надто стосується. Для міжміських перевезень купують вітчизняні «Богдани» та «Еталони». А от міські вже найближчим часом мають повністю перейти на великогабаритні автобуси з низьким рівнем підлоги. Українським виробником не надто задоволені, але поки що сподіваються на краще.
Загалом, е, поки що ми розглядаємо переваги закордонних фірм. Тобто вони дешевші, ці автобуси, навіть ніж вітчизняні.
Забракують чи підтримують законопроект, стане відомо вже четвертого грудня. А для утилізації потрібно щонайменше збудувати кілька підприємств. Наразі таких в Україні немає. Вікторія Васкевич, Павло Замрій. Протиждень.
Не перемикайте, це лише половина програми. Рухаємося далі, зустрінемось після анонсів. Світ проти СНІДу. В Україні поступово знижується рівень захворюваності на СНІД. Що впливає на цей показник і як живеться ВІЛ-інфікованим? Львівські медики отримали унікальне обладнання для порятунку недоношених дітей. Готуємось до свят. Вслід за Європою українські бізнесмени вдаються до розпродажів. Львів'ян тішать дешевими подарунками.
Якщо ви сьогодні побачили людей із червоними стрічками, не дивуйтесь, це не чергова модна тенденція, а вияв солідарності до ВІЛ-інфікованих. Сьогодні відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. На Львівщині під диспансерним наглядом перебуває близько трьох тисяч ВІЛ-позитивних, з них майже шістсот хворі на СНІД. Такі показники чи не найкращі в Україні, адже, до прикладу, у Донецькій області хворих на СНІД близько п'ятдесят тисяч. З боку влади вони користуються чималою підтримкою. В Україні проходять гучні концерти різноманітних фондів боротьби зі СНІДом. Працює тотальна програма благодійних внесків. Однак саме суспільство до ВІЛ-інфікованих не завжди толерантне.
Андрій приховує обличчя не через те, що є хворим на СНІД, а через дивакувате ставлення суспільства до таких, як він.
Інфекція — це є глибока генна хвороба, а суспільство відноситься до неї як до холери. І один раз там, відкривши своє лице, лице, я потім бачив, як від мене втікає уся, ну, уся маршрутка, там я їхав.
Такої поведінки Андрій второпати не може, адже запевняє, він такий, як усі. Якби парадоксально це не звучало, наголошує, навіть щасливий, що ВІЛ-інфікований, адже до цього моменту балувався наркотиками, відтак і заразився. Зараз і на роботу ходить, і в особистому все налагодилось.
У мене є зараз, зараз дівчина, і вона знає про мій статус. Я максимально стараюсь бути чесним зі всіма людьми, і вона дуже, ну, позитивно то сприйняла. Ну, наскільки вона мені то сказала.
Ще позаторік ВІЛ-інфікованих побільшало на півсотні. Вже цього року кількість зменшилась вдвічі. Втім, лікарі кажуть, все більше людей, зокрема на Львівщині, заражається ВІЛ-інфекцією через невикористання гумової броні, тобто статевим шляхом.
Ін'єкційний шлях передачі, який був домінуючий донедавна в Україні, тепер переважає статевий шлях передачі. І е, я, в Львівській області ми маємо таку саму ситуацію. У нас з кожним роком збільшується кількість е, осіб, які інфікувалися статевим шляхом.
А от найменшим ВІЛ-інфікованим вже дев'ятнадцятого грудня Миколай зробить подарунок. Вперше у Львові відкриють дитячу кімнату для хворих на СНІД. Батьки зможуть залишати дітей на цілий день та не бентежитись за них. З ними працюватимуть професіонали.
Це буде працювати з пів дев'ятої до шостої, кожен день, крім суботи-неділі. Вони можуть привозити своїх діток туди, віддають і потім в кінці дня їх забирають. Тобто батьки вивільняють свій час. Ну, це буде європейського зразка кімната, стандартизована.
Перші випадки СНІДу були зареєстровані влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в США у гомосексуалістів. Довгий час дев'яносто п'ять відсотків хворих були гомосексуалістами та бісексуалами. Далі хвороба пішла гуляти поміж наркоманів. Тому не дивно, що за СНІДом закріпилась слава «хвороба геїв та наркоманів». В Україні ж епідемія розпочалась ще в дев'яностих роках. Зокрема, на Львівщині кількість хворих лише зростала. Однак вже зараз картина докорінно змінилась. Цьогоріч на Львівщині померло вісімдесят шість ВІЛ-інфікованих, а от позаторік сто вісім хворих. Лікарі ж надіються, що це не просто випадковість, а тенденція. Ти робив манікюр у салоні? Чи колись проколював собі вуха? Чи відвідував ти стоматолога? Якщо хоч раз ти відповів так, прийди і зроби тест на СНІД. Марічка Кужик, Назар Піх, Максим Бек. Протиждень.
Канадські благодійники подарували лікарням Західної України найсучасніші інкубатори для недоношених немовлят. На медпрепарати витратили понад два мільйони гривень. Проект став можливим завдяки коштам фонду пам'яті українки в діаспорі Анни Мазуренко. Тільки цього року на Львівщині народилося понад тридцять тисяч малюків. За статистикою, три відсотки новонароджених – діти, народжені передчасно. Подаровані інкубатори дають можливість не тільки зберегти життя, а й не зробити дитину інвалідом, як це часто буває. Коштує один апарат тридцять п'ять тисяч доларів. Нове медобладнання отримали ще лікарні Івано-Франківської, Рівенської та Тернопільської областей.
Обладнання, яке сьогодні отримала обласна клінічна лікарня, міська дитяча лікарня, дають можливість не тільки зберегти життя новонароджених дітей, дають можливість забезпечити високоякісну інтенсивну допомогу і уникнути інвалідизації цих дітей, тому що кожна медична технологія, на жаль, окрім позитиву, має і ризики, і уникнення цих ризиків забезпечує якраз найсучаснішим медичним обладнанням.
Мешканці Львівської області не платять за комунальні послуги. Вони уже заборгували комунальникам чотириста сім мільйонів гривень. За останні два місяці мешканці збільшили борги на вісім відсотків. Найбільше неплатників проживає у Турківському районі та Стрию. А от відповідально до сплати за комунальні блага ставляться мешканці Львова, мешканці Жовківщини, Старосамбірщини та Золочівщини. Про інші події тижня у стислому огляді.
Вулицю Лесі Українки у Львові відремонтували. Тут на ділянці у півкілометра перемостили бруківку на проїзній частині та обладнали тротуари. Також замінили водопроводи та каналізацію. На все про все витратили більше десяти мільйонів гривень. Після ремонту вулиця Лесі Українки стала пішохідною. У Львові оголосили конкурс на оформлення найкращої вітрини до свят. До участі у ньому запрошують усіх підприємців, чиї крамниці та салони у центральній частині міста. Така акція проводиться в місті вже в сьомий рік поспіль. Переможців кращої вітрини будуть визначати першого лютого. У Львові реставрують фасад будинку на вулиці Руській, десять. Кам'яниця уже потребувала оновлення впродовж багатьох років. Роботи вже на фінішній прямій, однак рештування стоятимуть ще місяць. Тут хочуть відреставрувати вікна. Цікавим є те, що на будинку знайшли залишки готичного Львова до пожежі тисяча п'ятсот двадцять сьомого року. Також розчистили надвіконні написи. Це псалми латинською мовою. Зима на носі і епідемія грипу не за горами. Тільки цього тижня недуга підкосила пів тисячі мешканців області. Єдине, що допоможе вберегтися від грипу – вакцинація. Лікарі стурбовані, дуже мало львів'ян роблять щеплення. Всього узабезпечилося від грипу лише три тисячі осіб. Наразі епідемпоріг не перевищено, однак хворих з кожним днем більшає. Ловіть знижки. Свята уже ось-ось на носі. Відтак і про подарунки час подбати. До Нового року старанно готуються продавці, тому й вигадують численні акції. Як купити за вигідну ціну необхідне та при цьому не розтринькати всі гроші, дізнавалася Інна Тафійчук.
Усі по мандарини. Ще вчора вони коштували дванадцять сорок дев'ять. А сьогодні на них знижка. Вони коштують на дві з половиною гривні дешевше. І такі пропозиції чатують на покупців на кожному кроці.
Кожен відділ представляє певну кількість знижок. Дві або три позиції в загальному.
Оксана студентка, тому гроші заощаджує на всьому. Та ще й ціни на продукти останнім часом ростуть на очах. Зізнається, завжди стежить за різноманітними знижками і акціями, адже завдяки ним можна добряче зекономити.
Так як сьогодні йде акція саме на цю каву Якобс, майже тридцять гривень знижки. Скоро наближається свято Святого Миколая, і я хочу зробити подарунок своїй мамі, так як вона дуже любить каву.
А людей таких море, прийшли за одним, а придбали набагато більше. Навіть доведено, товар з написом «знижка» чи «акція» справді розкуповують швидше.
Безумовно, що це дуже добре, коли акція. Ми дивимося завжди в програмі.
Якщо є хороша знижка на хороший товар, то керуюся, купую.
Час настав такий, що треба і такий товар брати.
Експерти ж кажуть, часто дивлячись на ціну, ми забуваємо про якість. Відтак, придбавши неякісну річ, ми викидаємо гроші на вітер.
Такі психологічні маніпуляції, вони, безперечно, потім впливають на Е, ну, на все, на якість життя, на якість е, товарів, які, які можна не піднімати якість товару, можна просто е, бавитися в знижки, спекулювати оцими цифрами вісімдесят відсотків на сто п'ятдесят знижено. Тоді цікаво, скільки він коштував, тобто ноль коштував, чи, чи ще доплачували, щоб я його придбав.
У супермаркетах ж запевняють, знижки – це виключно заохочування для клієнтів. І це роблять для того, щоб покупці не проходили повз.
Це є перевага найперше нашого супермаркету перед маленькими магазинчиками, перед ринком. Як зазвичай, акцій там в принципі не буває.
А от у таких магазинах, як «Усе по три гривні», ціни просто вражають своєю абсурдністю. Та клієнтів тут хоч відбавляй. Деякі покупці втрачають голови і тільки вдома розуміють, половина з того, що вони придбали, їм не потрібна. У психологів на це своє пояснення.
Психологічно є такий термін, який називається наїдатись очима. Так, люди, котрі чогось в житті потребують, а, наприклад, емоційного, духовного, але не можуть це здобути. Вони часто компенсують це за допомогою покупок. Так. Комусь здається, що як він піде в супермаркет і купить кілька гарних дрібничок, йому на деякий час стане легше.
Діє на покупця і магія чисел. Спокуслива гривня дев'яносто дев'ять для нас це трохи більше однієї, хоча насправді це цілих дві. А ще ніч знижок, усе від однієї гривні чи, скажімо, три речі за ціною двох. Фахівці певні, все це тільки психологічні трюки. Відтак масовий гіпнотичний сеанс перетворює покупців у шопоголіків. Отож поради прості, аби не потрапити на гачок, необхідно вдома написати список і вже тоді йти на закупи. Інна Тафійчук, Павло Замрій, «Протиждень».
Так виглядав цей тиждень через об'єктиви наших телевізійних камер. Наші журналісти уже у пошуках цікавих тем. Ми з вами зустрінемося традиційно наступної суботи о двадцятій тридцять, повтор в дев'ятій тридцять. Ми знаємо усе Протиждень. Бажаю вам гарно провести вихідні у родинному колі. До побачення.